20 дорожніх стовпчиків встановили на перехресті вулиці Сумської та провулку Мечникова. Роботи тут розпочали напередодні.
Як поставимо, так і побачите.
Ну скільки? Це ось це перехрестя чи з іншого боку буде?
Поки тільки тут.
Про захисну огорожу на цьому перехресті жителі Харкова просили з 2017-го, після того, як тут сталася аварія. Лексус Олени Зайцевої тоді на швидкості пролетів на перемикаючийся червоний і не розминувся із «Фольксвагеном» Геннадія Дронова. Позашляховик вилетів на тротуар і зніс пішоходів, які чекали зеленого сигналу. Шестеро людей загинули, ще стільки ж отримали травми. Тоді на сайті мерії зареєстрували петиції, вимагали убезпечити перехрестя. Ось як за місяць після аварії безпеку на цій ділянці коментував тодішній мер Геннадій Кернес.
То, что касается городской власти, то все возможные и невозможные, значит, действия были проведены для обеспечения безопасности горожан.
Усі можливі і неможливі дії були проведені для убезпечення містян.
Тем более это центр города, самый центр города.
Тим паче це центр міста, дорога там нормальна, світлофори там нормальні, розмітка там нормальна, освітлення там нормальне.
Дорога там нормальная, светофоры там нормальные, разметка там нормальная, освещение там нормальное.
Тому я не хочу казати вам, чи є провина міської влади в тому, що хтось поїхав на червоно-жовтий, а хтось на зелено-жовтий.
Поэтому я не хочу говорить вам, есть ли вина городской власти в том, что кто-то поехал на красный-желтый, а кто-то поехал на зелено-желтый.
Обидва водії засуджені до 10 років за ґратами. Серед тих, хто вижив після ДТП, Оксана Євтєєва.
Это, конечно, отлично, что начали их ставить, но, знаете, дорога ложка к обеду, как говорится, правильно, поэтому необходимо об этом было думать гораздо раньше. Причем, если уже ставят, то пускай на всех перекрестках ставят, которые не обеспечены такими столбиками, если они решили ставить, а не только на этом, на одном.
Щодня на роботу тут йде Файля Янбекова.
Тут завжди аварії бувають, може, воно й на краще.
Те, що воно стоїть тут якось неудобно. Хоча б більше проходу зробили б для горожан. Для пішоходів тут неудобно, ну, якось незручно, їм же ж треба якось тут проходити, тут, ну, великі потоки.
После случая, когда тут авария была после Зайцева, очень важно, очень серьезно.
Після випадку, коли тут аварія була після Зайцевої, дуже важливо, дуже серйозно вирішує проблему.
Ну, решает большую проблему.
Я за.
Очень за.
Они все прочные. Тут вопросов нет. Они. Там есть стержень, видимо, да? И дистанция так как бы приблизительно, но соответствует ГОСТу, который позволяет.
Вони міцні, тут питань немає, там є стержень, вочевидь. І дистанція приблизно відповідає державному стандарту. Ось бачите, сюди машина не проскочить, вона застрягне.
Ведь видите, сюда машина не проскочит. Она застрянет, это действительно так. Может быть, не дай бог, какой-то мотоцикл, да.
В'ячеслав Манукян, автокомісар, каже, така система може убезпечити пішоходів та обладнати нею треба перехрестя з усіх боків.
Ну, посмотрите, вот идет трафик с той стороны, вон движение сверху, да? А происходит такое же нарушение, не дай бог, когда случилось вот это несчастье.
Дивіться, ось іде трафік з того боку, ось рух зверху.
И рикошетом тот автомобиль, это с этой стороны ехал, снизу вверх, ехал автомобиль Lexus, который поубивал здесь людей.
Наприклад, відбувається таке саме порушення, як і тоді, коли сталося те нещастя. Це їхав знизу до верху Лексус, який повбивав людей. А якщо з того боку прийде і зверху зіткнуться, то прямо автомобіль вилітає на цей бік, і тут так само може пролитися кров.
А если с той стороны придет и сверху столкновение, вот, допустим, в такой ситуации, то прямиком автомобиль вылетает на эту сторону, здесь тоже может пролиться кровь.
Вони здатні витримати удар автомобіля, який важить тонну, а може й більше.
И они способны выдержать удар, довольно-таки сильный удар автомобилей, который весит, ну, тонну, а то и больше.
Чому дорожні стовпчики встановили за 4 роки після аварії, у скільки обійшлися такі роботи та чи убезпечать іншу частину перехрестя? З цими питаннями ми звернулися до директора департаменту інфраструктури Сергія Дульфана, а також речника мерії Юрія Сидоренка. Відповіді на них протягом дня вони не надали, не пояснили й причину відмови. Олександра Новосел та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.